Доброго дня! Давайте подивимось таку тему, як в нього чи в неї справи. Я до статі не прив'язуюсь, тому що дивляться і чоловіки, і жінки. І ви думаєте, просто загадуйте свою людину, про яку хочете дізнатися, і дивимось. Дивимось сигніфікацію тієї людини, про яку ви думаєте. Добре? Якщо вам резонує, не забуваємо, це спільний розклад, не індивідуальний. Якщо резонує, то давайте будемо дивитися далі. Якщо ви розумієте, що це не ваша інформація, не схожа на ту людину, то просто дивитесь, ну, шукайте інші розклади мої, так, там є різні теми схожі. Ну, давайте подивимось, як в нього, в неї справи. Там хтось питав, чи дивлюся я без оплати, чи за гроші. Я дивлюся індивідуально за гроші, невеликі. Одна чашка, дві кави, як сходити в кафе. Ви можете подивитись один-два питання, можете 10-15 питань подивитись. Ну, ціна різна, але спокійно можна подивитися, є різні варіанти. У мене є різні три варіанти з вами роботи. Як в нього справи, Боже мій, хто до нас прийшов? О, ви, скажу так, перше, людина прийшла, чи перше, що кидається, займається езотерикою, магією, займається якимись такими, може, практиками, займається, може, навіть йогою, але чимось таким духовним займається. Чи інший варіант, людина, на яку ви дивитесь, дуже великий і недобрий маніпулятор, тому що цю карту можна, карту мага, прочитати і так, і так, розумієте? Ось така карта, ось хто до нас прийшов. Неважливо, це жінка, це чоловік, на кого ви дивитесь. Тобто людина, яка може, а може бути то і інше в людині, і езотерик, і маніпулятор. <laughs> Так, хтось, хто може увлікається такими практиками, енергіями, так, хтось працює з цим. А хтось просто маніпулює, ви розумієте, що людина там маніпулює. Людина, в якої зараз такий був період тяжкий чи важкий, який вона вже перегорнула і залишила в минулому все, що вже її відбуло. Тобто смерть, карта смерті – це трансформація. Трансформація така глибока, і вона стосується всіх сфер життя, і внутрішня, і зовнішня, так? Тобто в цієї людини повністю перевернулось життя, і чи ще воно, і це де йде такий етап, де у людини воно все завершується, так? І вона зараз трошки у конфліктному стані, трошечки така на знаєте, на імпульсі, на конфлікті, хоче посваритися, може все дістало просто. І такий перехідний етап від старого життя к новому, тобто все минуле відходить. Може стосуватися це сім'ї, а може бути сімейна людина, чи може ваша жінка, чоловік, але дуже багато навалилося тяжкувато, дуже тяжко. Так, о, великий життєвий вибір у людини, дивлюся, великий життєвий вибір. Зараз просто міняється судьба, міняється доля, міняється шлях. Так, добре? От на кого ви дивитесь. Якщо вам резонує, ви розумієте, що це так, то це так. Випали карти, я їх подивлюсь, тому що це не просто випали. Дуже багато старших арканів, дуже великі зміни. Просто, знаєте, я би навіть так сказала, може хтось переїхав чи планує, вже переїжджає за кордон. Може у когось робота за кордоном. І дуже багато зусиль було приложено для того, щоб в цієї людини, так, ми дивимося, як в тої людини справи. От я вам вже розказую, дивіться, дуже багато в людини, людина дуже багато працює і працювала так, і продовжує працювати. Перше. Друге, людина може зараз перебувати за кордоном, чи планує переїхати за кордон, чи переїжджає вже в процесі і завершила якусь грандіозну справу в своєму житті, бо карта смерті, карта миру – це про те саме, тільки в різних варіантах, розумієте? Дуже зараз в неї все кипить, бурлить, дуже багато всього треба поробити, порішати і дуже багато зусиль. Ну, по-перше, як справи в людини? Людина зараз приклала дуже багато зусиль, щоб якось втриматись на плаву, щоб якось своє життя, знаєте, такий ривок, от я бачу в неї такий, чи в нього ривок, такий сильний, ніби перескочили з одного рівня на інший, так? І дуже багато сил на це треба було, але це і дало сили людині стати ще сильнішою, ще мудрішою, ще якось так дієвішою, знаєте, це коли ми прикладаємо багато зусиль, а потім в нас є результат як вищий рівень, знаєте, ще краще, ще сильніше. От, і зараз чи людина перебуває зі своєю сім'єю, тобто вона прикладала стільки зусиль, стільки всього, щоб якось вирватись, наприклад, до своєї сім'ї. Так, от зараз чомусь картинку мені показують, як хтось з чоловіків хотів дуже за кордон до своєї родини, там, де жінка, діти, мріяв про це, дуже багато працював для цього, приклав зусиль, і зараз він опинився там, наприклад, з вами, чи поїхав до родини, так, от як в нього справи. Чи якщо ви планували таке, ви знаєте, що ви таке плануєте, то це все вже ось-ось і буде, тобто вже це в процесі. Ну, такі серйозні карти, сильні карти, непросто, важко, тяжко, але це того стоїть, знаєте, це коли ви розумієте, що так, дійсно треба було напрягатися, треба було дуже сильно напрягатися, щоб все ж таки прорвати ось цю оборону, прорвати ці невзгоди, вийти на новий рівень життя, з нуля на новий чистий рівень життя, де ви вже розумієте, що вже так, як було, не буде, так, де людина ваша вже розуміє, що так, як було, не буде, да, є сум, є трошки така апатія в цього чоловіка чи жінки. Але все ж таки боги з вами, вищі сили з вами, ви надієтесь, і він, і ви на долю. Так мені йде, знаєте, що все ж таки ви як сім'я, тому що і так і розклад веде мене, що ви не окремі люди один до одного, це не просто якийсь знайомий ви дивитесь чи знайома, це чоловік ваш чи жінка, чи дуже близькі родичі, так, дуже близькі родичі. Добре, давайте ще подивимось, як там, як він там. Ну, ви розумієте, як він там, це розуміється, так, дійсно, людина з вами на відстані, ви розумієте, що ну, ви не разом, зараз просто вас розділили обставини, чи, ну, може, ви самі так якось склалося, не живете разом. І хочете подивитись, чи людина поїхала десь на заробітки, і ви хочете подивитись, як він там, так, не можете зараз бути, жити разом в одній хаті, наприклад. Чи давно не бачились, це може бути. Ну, знову тут гроші, тут тяжкувато було. Довго людина була в кризі фінансовій, десь плюс-мінус 7 місяців, півроку, 7 місяців, може трошки більше. Багато страхів, так, але між вами є такий, знаєте, ментальний зв'язок, ментальний, де, незважаючи ні на що, ви про один одного думаєте, один про одного мрієте, все ж таки плекаєте ту надію, що ви будете разом, що всі подолаєте перешкоди. І зараз, я скажу так, це в процесі. От ви попали, якщо вам резонує, так, ви розумієте, що це про вас, то ви попали на процес. Тобто зараз показують, що всі перешкоди долаються і вами, і тією людиною, і ви все ж таки свої мрії, все, що ви плекали разом, ви будете проривати так ці обставини, які вам не давали це здійснити, і будете йти, попри все, один до одного назустріч. Я відчуваю так, от такий розклад.
Добре. Ну, такий гарний розклад, тяжкуватий, ну, багато, знаєте, такої енергії, праці, енергії такої. Але я скажу, це непогано. Це як подолання, так, перешкод. Це добре, бо перешкоди нас закаляють перешкоди, от, тому не переживайте. В принципі, поганого такого нічого нема. Все йде на краще, я бачу, йде на краще. Що чекає людину попереду, недалеко дивимось, пару місяців. Зустріч, приїзд, кудись переїзд. Якщо ви один від одного далеко, переїзд і відпочинок такий трошечки, ну, від цього всього людина втомиться, буде відпочивати. Але дивіться, тут виходить імператор. Імператор – це такий чоловік серйозний. Якщо ви жінка дивитесь на чоловіка, то ваша зустріч не за горами. Вона не за горами, то тільки так, давайте, людина приїде, дайте відпочити. От казала про переродження, життя, от воно вам і переродження. 20-й аркан, він завжди про переродження. Дивіться, через страхи, через біль людина все ж таки йде до вищих сил, йде на вищу ступінь розвитку свого. Добре, це добре. Я скажу так, янголи вас ведуть, вас ведуть вищі сили, і його, і вас, і оберігають. І що чекає в найближчому майбутньому, якщо ви далеко один від одного і все це про вас, так ви відчуваєте, то у вас буде зустріч, ви подолаєте всі перешкоди, але дайте людині трошки відпочити від усіх цих перипетій, не напрягайте його нічим чи її. Ну, неважливо, так, він, вона, ви розумієте, чи вас, ну, чи про це про вас. Ось, дайте відпочити, прийти в себе трошечки, може, якісь там недільку-дві просто, ну, просто розслабитись, так, треба перезагрузитись буде людині від цього всього. Багато просто енергії потрачено і зусиль буде. От, і буде з вами поряд, і наповніть емоціями це перебування разом, коханням, так, кохання чекає вас, хто воз'єднається, буде все добре, дуже прекрасні карти. Ну, я вас на тому можу привітати. Дивіться, якщо ви розумієте, що це з вами не резонує, ще раз наголошу, дивіться, шукайте свій розклад, бо це не для всіх, ви ж розумієте. Чи звертайтесь до мене, ми з вами подивимось індивідуально. Так, 1-2 питання, 10 питань, 20 питань, скільки вам треба. Ми вже там з вами домовимось. Все, на все добре.